Зараз давайте подивимося, на що здатна ця силова установка в розгоні до сотні цього велетня. Ну що, режим спорт, газ в підлогу, стартуємо з однієї педалі. Поїхали! Ривок спочатку м'який, а потім змикає Д С Г зчеплення, і ми починаємо їхати дуже швидко. Як же класно перемикається Д С Г, просто супер. І в нас є результат вісім цілих вісімнадцять сотих секунди, вісім цілих дві десятих. Дуже непоганий розгін, дуже близько до паспорту. А до речі, скільки в нас паспорт? Слухайте, друзі, в цієї машини паспорт вісім секунд, а ми поїхали з однієї педалі вісім і дві, і це, здається, ну, ледве за останній час не найближча до своїх заводських показників машина по розгону. От що значить, коли у вас є Д С Г. Нагадую, Гольф на Айсіні не зміг поїхати на цілу секунду свої показники. Давайте спробуємо ці дві десяточки зняти, поїдемо з двох педалей, ця коробка повинна це давати. Затискаємо. І старт. Ну, трішечки сильніший ривок, але потім, як ми починаємо їхати, боже, як швидко перемикається Д С Г. Наскільки ж це класна коробка. Є сотня, ні, вісім і дві. Слухайте, це дуже-дуже непогано, я дуже задоволений розгоном Кодіака. І я думаю, що для такого сімейного великого кросовера це поза очі просто. Звісно, Тігуан, коли вийде із двохсот шістдесятисильним бензиновим двигуном від G T I, поїде, я думаю, навіть п'ять з половиною секунд. І рав чотири, який гібридний, щоправда, коштує шістдесят, буде швидший. Але динаміки прямо достатньо. І більшість заслуги тут саме в коробці Д С Г.